Всім привіт, це Кордон Медіа. Сьогодні ми приїхали в Краснопільську громаду для того, щоб показати вам, як жителі готуються до Великодня. Незважаючи на обстріли, люди готують паски, садять городи та прибирають в своїх оселях. Як триває процес підготовки, зараз вам покажемо. А тим часом поставте цьому відео лайк та підпишіться на наш ютуб канал, щоб слідкувати за актуальними новинами Сумщини.
Незважаючи на те, що така складна у нас обстановка, що постійно кожен день обстріли на території нашого селища, але ж життя є, продовжується, і хочеться хоч яку-небудь мати радість в житті, і до Великодня хочеться е, спекти, спекти пасочки. Жаль, звісно, що не, не зможуть онучки приїхати із Сум, е, бо дуже страшно тут перебувати. Тому, ну, все рівно ж передам, можливо, в гості поїду до них. Замісила раненько, а тепер чекаю, поки нагріється духовка, і буду випікати смачні пасочки, щоб і пригостити і тим, хто не зможе приготувати. У нас є на вулиці такі люди, які самі ще не змозі приготувати, ну і почастувати всіх знайомих і друзів. Раніше випікала дуже багато пасок, бо в мене, та й сьогодні стоїть піч серед двора, я туди, можливо, ну, штук двадцять п'ять пасок. Ну, вже тепер здоров'я <laughs> ну, не, не, не дозволяє там топити, бо це дуже складно. А раніше дуже багато, багато випікала. Приїжджали раніше гості з Харкова, із Сум, друзі, все, всім мені подобаються мої паски і їм роздавала. А тепер вже трошки в невеликій кількості готую, <laughs> скільки здоров'я дозволяє. А рецепти зараз наскільки раніше були свої власні, а тепер все вдосконалюється по, <laughs> е, зараз по інтернету, по, скрізь куча сіла всяких рецептів, так що можна вибирати, можна <laughs> пробувати. Ще субота, пиріжки пектимемо.
Одна жіночка вже приготувала великодні смаколики і навіть пригостила Кордон Медіа свіжоспеченою паскою в чистий четвер.
Ну, взагалі бажано пекти тільки в четвер.
Три години.
Пів п'ятого встала, зробила пару, а потім додала ще усе, що треба, яйця, сахар, сметанку туди. А тоді вже замісила, ще останній раз ще додала масличко і олійку замісила і положила форми, три четверті форми, і поставила в духовку і все.
Гостей очікуєте?
Ну да, должен син приїхати.
А розкажіть, що ви ще в великодній кошик кладете, які продукти?
Обов'язково я ложу м'ясо, буженінку запікаю, колбаску, яєчка, сальце, і пирожок, і, і, той, і пасочки.
А освячуєте в церкві?
Да, обов'язково. Обов'язково. Розговляємося, сідаємо з сім'єю, як був син вдома, ми всі роз... вони їздили, святили із Танею, а ми всі, я ждала, накривала стіл, вони приїжджали, ми розговлялися.
А коли це повномасштабна е, війна почалася, то е, в церкві у вас освячуються паски чи якось?
Да, у нас є українська церква, українські церкві ми освячуємо.
Через ймовірне погіршення безпекової ситуації у громадах перед святами у Білопільській громаді порекомендували виїхати сім'ям з дітьми на тиждень. Також працівників бюджетних установ відправили у тимчасову відпустку, яка триватиме з першого по десяте травня. Так само у Хотінській громаді оголосили добровільну евакуацію і порекомендували людям виїхати з своїх домівок принаймні з п'ятикілометрової зони, тому що через те, що почався сезон посіву, люди навпаки почали повертатися. У Краснопільській громаді таких запобіжних заходів немає, тому люди спокійно готуються до свята і готують великодні кошики до освячення.
Ще не починали, не пекли ще, ну будемо сьогодні. Будемо яйця красити, будемо все робити. Вон у нас дітки, дивіться, які їм вже треба, да? І нам... Да? Давай, Оля, будемо, да, розкажи їм. Будемо пасочки, да, пекти, да, Оля? Да. Буде.
А вам це не страшно, що часто бувають обстріли, все одно готуєтесь до свята?
Страшно. Ну, а що поділаєш? Ну, як же? Чоловіки, сини служать. Ну, як нам бояться? Вони ж нас захищають. Вони в нас найкращі, ми не переживаємо за це. Вони нас захистять, і в нас буде Пасха сама найкраща. Так що все буде в нас добре.
А розкажіть, чи щось на городі посадили вже, картоплю там?
Уже он, уже зайшла в мене картошка, вже її обгортають. Картошка посадена, помідори посаджені, огірки посаджені. Усе повністю посаджено.
А ви виїжджали кудись в евакуацію?
Ні, ні, нікуди.
Ні в повномасштабну, як почалося все.
Ні, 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 як почалося, ви що? Куди я своїх, в мене он собак, німецька овчарка цуценят навела, в мене пікінес. Так що куди? Поросята на фазенді ще є. Куди тікать? Ну, собак же як утікать, собак же не бросиш. Ви що, це ж наші діти ті самі. А так, сидимо, куди? Може, дасть Бог, чоловіка в отпуск пустять. Як? Я поїду куди-небудь, а він приїде в пусту хату. Так що все нормально у нас.
До Великодня готуються і в Сумах. Так, одна місцева благодійна організація не залишила наших бійців без свята. Тож, як вітають волонтери з прийдешнім та дарують пасочки, дивіться далі.
Вже декілька років після повномасштабного вторгнення ми опікуємося і підтримуємо підрозділи Збройних сил України, територіальної оборони, сил спеціальних операцій. Звісно, що до напрямків нашого фонду входить і підтримка медичних закладів, закладів соціальної сфери Сумського регіону, підтримка дитячого та професійного спорту. Напередодні Великодня ми разом з нашими волонтерами, колективом нашого фонду зараз відвідуємо наших бійців на деяких позиціях в зоні Сумського регіону. Ну і, звісно, хочемо привітати з Великоднем наших захисників. Сьогодні ми відвідуємо підрозділ ловців шахедів. Це найрезультативніший підрозділ, який захищає наше небо над нашим рідним містом Суми. Сьогодні також ми відвідуємо деякі медичні заклади, де проходять реабілітацію та лікування наші захисники з різних куточків України. І піднімемо їх трошечки емоційний настрій, щоб вони відчували, бо це військові не лише сумчани, це військові, які проходять реабілітацію з різних напрямків. Ми привітаємо їх з Великоднем, Пасхою, поспілкуємось, ну і надамо ще там деяку допомогу у вигляді побутової хімії, продуктів харчування. Ну і це вже робота, яку наш фонд проводить протягом двох років.